Вітаю вас! Мене звати Тетяна Шустрова і на телеканалі «Еспресо» я працюю в журналістських розслідуваннях. Разом з командою ми підготували для вас низку цікавих і скандальних матеріалів про гучні злочини, корупцію і різноманітну несправедливість. І сьогодні в програмі ви побачите таке. Справа Мартиненка. Чому НАБУ прагне ув'язнити впливового політика?
Я готовий йти в суд по всім фактам, які назвали прокурори, і доводити свою невинність.
Впливові родичі. Як Сергій Ківалов допомагає уникнути покарання своєму зятю.
Останні були затримані за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди сто п'ятдесят тисяч доларів США.
Доступні ліки. Чому державна програма виявилась не такою вже й доступною?
Людям пояснили, що ліки будуть безкоштовні. Люди розчаровуються.
Не встигли вгамуватися пристрасті навколо арешту головного фіскала Романа Насірова, як Національне антикорупційне бюро похвалилося новим великим уловом. Надвечір двадцятого квітня оперативники НАБУ затримали одного із найвпливовіших українських політиків, колишнього депутата Миколу Мартиненка. Кримінальні справи проти нього за різними статтями розслідуються вже кілька років. Нині ж соратника екс-прем'єра Арсенія Яценюка звинувачують в розкраданні сімнадцяти мільйонів гривень під час закупівлі уранового концентрату для державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Як би там не було, але щоб не впливати на слідство, ще у дві тисячі п'ятнадцятому Мартиненко добровільно склав свій депутатський мандат. Всі звинувачення проти себе він відкидає, називає справу політичною та вбачає в ній замовний контекст. Тож хто і навіщо прагне ув'язнити впливового політика, розбиралися наші журналісти. Створення злочинної групи та відмивання грошей – статті, за якими антикорупційні органи звинувачують впливового політика Миколу Мартиненка. Операція НАБУ з його затримання тривала кілька годин. Зрештою, Мартиненко доставлений до суду, де прокурори оголосили про вимогу шістдесяти діб арешту або трьохсот мільйонів гривень застави. Звідки взялась така сума, пояснює керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький.
Чому триста мільйонів? Тому що роль, ми оцінюємо роль кожного з співучасників в вказаній схемі. Да, мені, може, як громадянину України не подобається можливість внесення застави, але це є закон.
Проте суддя виносить вердикт, на який менше за все очікували представники САП та НАБУ.
Застосувати до підозрюваного Мартиненка Миколи Володимировича запобіжний захід у виді особистої поруки.
Зрештою, підозрюваного відпускають на поруки двох десятків депутатів та міністрів без жодної копійки застави. Мартиненко одразу заявляє, що нікуди тікати не збирається.
Я готовий йти в суд по всім фактам, які назвали прокурори, і доводити свою невинність. Вважаю, що я до цієї кримінальної справи відношення не маю.
Наразі йдеться про нібито розкрадання сімнадцяти мільйонів гривень під час закупівлі уранового концентрату для державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Хоча діяльність Мартиненка цікавить правоохоронців ще з часів його роботи у Верховній Раді. А від свого мандату він єдиний з українських парламентаріїв особисто відмовився наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось як півтора роки тому Мартиненко пояснював своє рішення позбутися депутатського імунітету.
По мені розгорнута серйозна, потужна дискримінаційна кампанія. Я приймаю рішення про складання депутатських повноважень. Це перше питання. І таким чином добровільно відмовляюсь від депутатського імунітету.
Якби у дві тисячі п'ятнадцятому році Мартиненко не здав депутатський мандат, у наступному святкував би двадцятирічний ювілей роботи в парламенті. До Верховної Ради він проходив і як мажоритарник, і як представник нашої України та «Батьківщини». Свого часу був близьким соратником Віктора Ющенка та активним учасником Помаранчевої революції. Після виборів дві тисячі шостого очолив комітет з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, в якому працював до останнього. Колишні колеги Мартиненка по парламенту не виключають, що тиск на нього може бути пов'язаний саме з роботою в цьому комітеті.
Микола Мартиненко, перебуваючи на посаді голови комітету, всіляко робив можливе для того, аби позбавити Росію того впливу на енергетичний сектор України, який, який вона мала. І через саме його принципову позицію Росія втратила величезні контракти по атомній енергетиці.
Соратником колишнього прем'єра Арсенія Яценюка Мартиненко став під час другого Майдану. Політолог Володимир Фесенко каже, що політик виявився одним з небагатьох, хто не побоявся відкрито підтримати Революцію Гідності.
Він відіграв достатньо активну роль, ну і кажуть, що був одним з спонсорів Майдану. Він був в опозиції, він був один з тих бізнесменів, от між іншим, як і Порошенко теж, які не побоялися бути на боці Майдану тоді і допомагати Майдану.
У середині дві тисячі п'ятнадцятого року в ЗМІ розгорнулася ціла кампанія по дискредитації Мартиненка. Його звинуватили у можливих махінаціях на тому ж таки східному гірничо-збагачувальному комбінаті, до керівництва якого колишній нардеп був нібито причетний. Руку до цієї брудної кампанії доклав свого часу і народний депутат від Бе Пе Пе Сергій Лещенко. Його називають особою, що тримається на короткій нозі з керівництвом НАБУ.
Безумовно, тут є і, скажімо так, певні контексти політичні, ну, наприклад, Депутат Лещенка, він проводив ще журналістське розслідування по Мартиненку, були публікації. Він, ну, за деякими твердженнями, близький до Ситника.
Тож, на думку народного депутата Миколи Княжицького, ситуація з Мартиненком нагадує справу Тимошенко, яка від початку до кінця була політичною розправою.
Політичне замовлення в даному випадку абсолютно незаконно виконує Національне антикорупційне бюро. Це абсолютно політична справа. Для чого вона робиться? Для монополізації влади в країні, для зміни політичного ландшафту країни.
Мартиненко, між тим, запевняє, справа проти нього безнадійна і він сам готовий це доводити. А керівників антикорупційних органів НАБУ та САП підозрюваний вважає заангажованими особами.
Вони залежні, абсолютно залежні. Це дешеве піар-агентство грузинської мафії, вибачте. І керівник, зокрема, в НАБУ, це не пан Ситник, пан Углава, який, вибачте, подільник Саакашвілі. І перед виборами підуть в політичний проект того ж самого Саакашвілі. І підуть, підуть гуртом до нашого парламенту. От за що вони реально борються на сьогодні.
Як би там не було, а на думку Володимира Фесенка, сьогодні українське суспільство має надвеликі очікування від діяльності новостворених антикорупційних відомств, а тому їх задовольняють, хоч і вибірково.
Суспільству треба було продемонструвати такі дуже гучні результати своєї роботи в вигляді затримання великих посадовців і відомих політиків.
Наразі спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила рішення Солом'янського суду щодо обрання запобіжного заходу Мартиненку. Втім, колеги колишнього нардепа запевняють, зроблять все можливе, аби їхній однодумець не став черговою жертвою політичної розправи. В ефірі програма «Шустрова Лайф». Продовжуємо випуск. Сергій Ківалов, одіозний чиновник часів Януковича, очевидно, й донині залишається впливовою одиницею в судовій та правоохоронній царинах. Бо ж як іще пояснити непритягнення до відповідальності його зятя Сергія Нечипоренка, колишнього прокурора Подільського району Києва Ес Бе У ще у дві тисячі п'ятнадцятому році затримала на одержанні хабара розміром у сто п'ятдесят тисяч доларів. Родич Ківалова опинився на лаві підсудних, але за допомогою впливового тестя намагається вийти сухим з води. Справу розглядає Шевченківський районний суд столиці, але за дивним збігом обставин ось уже майже рік судді вдаються до різноманітних хитрощів, аби тільки не зачитувати обвинувачення. Йдуть у відпустки та на лікарняні. Чим закінчилося останнє судове засідання у справі хабарника Нечипоренка, знають наші журналісти.
Зять одіозного Сергія Ківалова Сергій Нечипоренко та його поплічник Олексій Білий погоріли на хабарі у дві тисячі п'ятнадцятому. Ес бе у затримала впливових хапуг, екс-працівників Подільської прокуратури при одержанні ста п'ятдесяти тисяч доларів. Обвинувачені опинилися на лаві підсудних, однак уже майже рік їм не зачитують вирок.
Обвинувальний акт стосовно Білого Олексія Володимировича та Нечипоренка Сергія Юрійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сім, частини четвертої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Попереднє судове засідання відбулося ще у вересні торік. З тих пір судді та адвокати прокурорів-хабарників усіляко уникали розгляду справи. То в відпустках були, то хворіли. В прокуратурі називають це зумисним затягуванням.
Я думаю, що це не перші і не останні спроби затягнути процес. Були спроби і з боку сторони захисту, оскільки неодноразово через них, так скажімо, відкладалося судове засідання, зокрема неявки захисника.
Згідно матеріалів справи, прокурори Сергій Нечипоренко та Олексій Білий вимагали сто п'ятдесят тисяч доларів у Олега Горбаля, який у далекому дві тисячі одинадцятому році обіймав посаду члена наглядової ради Укргазбанку. Тоді банкіра було затримано та заарештовано нібито за підозрою в шахрайстві. За документи, що мали б зняти таку підозру, впливові хапуги і запросили кругленьку суму, розповідає Олег Горбаль.
Придбали майно, я його дав в іпотеку банку по одному з кредитів. Оскільки кредит не погасився, його банк правомірно забрав. От. У дві тисячі чотирнадцятому році моя кримінальна справа була закрита.
Затриманий провів за ґратами майже шість місяців, та щойно чоловіка відпустили, проти нього одразу з'явилося нове сфальшоване кримінальне провадження.
Заходжу до слідчого, в нього на столі знов лежать різні схеми з моїм прізвищем, ще якісь інакші фірми, яких я взагалі в очі ніколи не бачив.
Саме тоді у справу втрутилися прокурори, мовляв, готові посприяти вирішенню проблеми. З пропозиціями щодо грошей пішли не до Олега, а одразу до його впливового брата Василя Горбаля, екс-депутата Верховної Ради та успішного бізнесмена. Йому відверто пояснили, що має віддати бізнес, лише тоді його сім'ю залишать у спокої. Василь Горбаль одразу звернувся до правоохоронних органів.
Поступила відповідна пропозиція про вирішення цього питання. Тоді, можливо, дійсно в Генеральній прокуратурі більше зацікавила фігура не стільки працівників Подільської прокуратури, скільки посередника.
Посередником виявився той самий Сергій Нечипоренко, прокурор Подільського району Києва, згодом звільнений після ухвалення закону про очищення влади. Одіозний архітектор судової реформи Януковича Сергій Ківалов доводиться йому тестем. Нечипоренко одружився з донькою скандального юриста Іриною Орєховою. Разом з Нечипоренком до рук правоохоронних органів потрапив і його колега, прокурор Олексій Білий.
Останні були затримані за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди сто п'ятдесят тисяч доларів США.
Одразу після скандального затримання дружина Сергія Нечипоренка Ірина Орєхова подала на розлучення і поступово через судові рішення почала відсуджувати частину арештованого майна, серед якого, як зазначають в прокуратурі, близько десяти земельних ділянок, будинки, квартири, близько шести транспортних засобів. В цілому на десятки мільйонів гривень. В той час, як офіційно, згідно даних Де Еф Ес, за весь трудовий період подружжя заробило близько чотирьох мільйонів. В прокуратурі кажуть, що відчуження дружиною майна, котре вдалося вивести з-під арешту, незаконне, клопотання з приводу повторного арешту мають знову подати на розгляд. Очевидно, що питання захисту багатомільйонних статків доньки Ківалова також вирішувалося не без участі її впливового батька. Між тим, сам Сергій Ківалов нині родинні зв'язки з Нечипоренком відкидає. Можливо, саме тому, що його донька уже ймовірно фіктивно, але розлучена. Ось що написав про це Ківалов у своєму Facebook.
Что касается экс-прокурора Сергея Нечипоренко, то он мне не родственник. И тем не менее, я знаком с Сергеем много лет. Он учился у нас в юракадемии.
Тоді як хабарник Сергій Нечипоренко справу проти нього назвав сфальшованою.
Моей вины нет, и все, что было сделано, это сделано для какой-то дискредитации моей в связи с моими там якобы родственными отношениями с какими-то людьми.
Так і є ці родственні зв'язки?
Их нет, но как бы на, на этом настаивает обвинение.
Судді вкотре не зачитують Нечипоренкові вироку. Наступне судове засідання переносять на четверте липня, бо потребують часу на додаткове ознайомлення з матеріалами справи, а також хочуть встигнути знову сходити у відпустку.
У нас виходить, значить, починається відпус- відпускний період.
Самим же хабарникам загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Звісно, якщо до того часу майно в них залишиться. Та судячи з того, як неохоче судді ведуть справу зятя Ківалова, вирок у ній може пролунати ще не скоро.
ШУСТРОВА Live в ефірі телеканалу «Еспресо». Продовжуємо випуск. Урядова програма «Доступні ліки» діє в Україні вже майже місяць. Людям, хворим на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму чи діабет другого типу, лікарські засоби мають видавати безкоштовно або ж з невеликою доплатою. Всього до програми увійшло сто п'ятдесят сім препаратів вітчизняного та закордонного виробництва. Отримати ліки, здавалося б, дуже просто. Варто лише надати призначення на відповідному бланку. Втім, хворі, які повірили в державну ініціативу, зіштовхнулися з проблемою, що просто унеможливила одержання цих життєво необхідних препаратів. Подробиці знає Діна Зеленська.
Галині Миколаївні сімдесят вісім років. Колись завзята трудівниця, зараз має постійні проблеми зі здоров'ям. Зовсім нещодавно їй вкотре довелося лягати під крапельницю. Розповідає, високий тиск не дає нормально жити.
Я вже дві такі операції зробила, що на п'єдесталі смерті була.
Щомісяця жінка на ліки витрачає більше тисячі гривень при мізерній пенсії у півтори. Пропрацювавши все життя, тепер змушена просити про допомогу. Адже сама купити дороговартісні медикаменти не в змозі. І додає, сподівалася, що програма «Доступні ліки» зменшить витрати на життєво необхідні препарати. Та цього не сталося.
Лікарі виписують, а у, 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 в аптеці плати за повну стоїмость.
Проблему із захмарними цінами на медикаменти МОЗ взялося вирішувати, створивши соціальну програму «Доступні ліки» та виділивши на неї п'ятсот мільйонів гривень. Мовляв, тепер аптеки по всій Україні зобов'язані видавати препарати безкоштовно або з невеликою доплатою. Ініціативу планували запустити ще в грудні, потім перенесли на перше квітня. Втім, повноцінно проект не запрацював і досі. До програми увійшли препарати від найпоширеніших захворювань – серцево-судинних, котрі є причиною шістдесяти п'яти відсотків смертей в країні, діабету другого типу, на нього хворіє один мільйон українців, і бронхіальної астми – двісті десять тисяч. Загалом сто п'ятдесят сім препаратів українських та закордонних виробників. З них двадцять мають відпускатися безкоштовно, за сто тридцять чотири доведеться доплатити від двадцяти копійок до ста п'ятдесяти гривень. Щоб отримати ці ліки, слід спочатку звернутися до лікаря, який випише рецепт встановленого зразка. Потім в аптеці зі стікером «Доступні ліки» цей рецепт потрібно обміняти на препарат. Всі аптеки стають учасниками програми на добровільних засадах, уклавши договір з місцевою владою. Та робити це поспішають не всі.
Відшкодування від держави буде це через місяць, через два, воно їм не вигодно, вони не беруть і беруть ті препарати, які, наприклад, ціна там якась, а те, що у нас, наприклад, дуже велике.
Абсолютно. Угу. Так а чого ж у вас така аптека?
Ну, а в нас комунальна аптека, ми зобов'язані.
Коммунальная государственная аптека заставляют.
Ми направляємося в одну з державних аптек міста Макарів на Київщині. Саме тут Галина Миколаївна не змогла отримати життєво необхідні препарати. В приміщенні бачимо порожні вітрини. Фармацевт повідомляє, що цей заклад з держпрограмою поки не працює, адже питання не врегульоване.
Ви працюєте по програмі «Доступні ліки»?
Ще поки що ні.
А коли, а коли почнуть?
Наша аптека поки не приймає участь, тому що у нас тендер ще не пройшов.
Згідно із програмою «Доступні ліки» держава повністю або частково компенсує аптекам вартість медпрепаратів. Зараз на реалізацію проекту виділено п'ятсот мільйонів гривень, які вже направлено в регіони. Звітність проводитимуть за рецептурними бланками, а у разі необхідності фінансування може зрости ще на двісті мільйонів, запевняє віце-прем'єр-міністр Павло Розенко.
Двічі протягом кожного місяця аптечні установи Будуть отримувати відшкодування за всі свої ліки, які вони надали, надали громадянам України. Тобто ми даємо стовідсоткову фінансову гарантію того, що ця програма буде повністю профінансована Кабінетом міністрів України.
До обіцянок чиновників власники приватних аптек ставляться із пересторогою, бо вже мали гіркий досвід. У дві тисячі дванадцятому-чотирнадцятому роках, ставши учасником програми для хворих на гіпертонію, аптеки так і не дочекалися повернення грошей.
Кошти були не повернуті не тільки приватним, а й багатьом і державним. Якраз тут треба дивитися правді в очі і казати. І це також є одною із проблем, що аптеки сьогодні хвилюються, а чи достатньо буде коштів, а чи вчасно вони будуть виділятися розпорядникам, і чи вчасно розпорядники бюджетних коштів будуть їх повертати.
Володимир Руденко каже, що програма, котра мала стартувати ще першого квітня, в більшості областей і досі не запрацювала.
Не визначені до цього часу в багатьох регіонах розпорядники бюджетних коштів, власне, ті лікувальні заклади, які мають укладати договори з аптеками для того, щоб потім аптеки могли відпустити ці лікарські засоби.
Запровадження цього проекту було несвоєчасним, кажуть експерти, адже програма «Доступні ліки» була недоопрацьована. Саме через поспіх аптеки не видають ліки хворим, а ті вважають, що їх вкотре обдурили.
Людям пояснили, що ліки будуть безкоштовні. Так говорили в телевізорі. Вони приходять, їм кажуть, доплатіть п'ятдесят гривень. Люди розчаровуються. Наскільки це було правильно доносити спочатку ідеї, не прописа-, не прописавши процедуру. І процедуру міняють по ходу.
В Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що зовсім скоро все налагодиться і ліки будуть видавати мало не в усіх аптеках, а в майбутньому програму можуть навіть розширити.
Зараз ми е, будемо дивитися, як працює програма по тих трьох нозологіях. Будемо збирати статистику, як, який ефект має на здоров'я людей, на зниження смертності. І з часом ми би хотіли, щоб така програма реімбурсації, доступні ліки, щоб вона була по хоча б вісімдесят-дев'яносто відсотків тих ліків, які є на амбулаторному рівні.
Перші підсумки державної програми «Доступні ліки» будуть відомі вже на початку липня. Тоді й стане зрозуміло, чи вистачило півмільярда гривень на закупівлю медикаментів і чи знайшли порозуміння місцеві органи влади з аптеками.
Нагадаю, що у програми «Шустрова Лайф» працює гаряча телефонна лінія. Її номер ви бачите на своїх екранах: нуль сорок чотири триста тридцять три сорок дев'ять п'ятдесят чотири. Дзвоніть і повідомляйте про злочини, які потребують розслідування наших журналістів. Спільними зусиллями подолаємо несправедливість. Це була програма «Шустрова Лайф». Ми виходимо в ефірі телеканалу «Еспресо» щовівторка о двадцять другій нуль нуль. Тож побачимося рівно за тиждень.